Вітаю на каналі єЖитло і презентую трикімнатну квартиру в закритому комплексі Ж К Квадрат, місто Ужгород. Квартира має загальну площу сто квадратних метрів, локалізується на четвертому поверсі, також є на другому і на третьому поверхах. Два ліфта в будинку, чотири входи-виходи, величезна кількість паркомісць на території і чудова інфраструктура. Квартира номер чотириста п'ять, тут загальна площа сто квадратних метрів. Три кімнати, величезна кухня-студія, два санвузли та гардеробна. Запрошую до квартири. Ось така величезна кухня-студія. Вона має майже сорок квадратних метрів. Це як однокімнатна квартира. Два панорамних вікна, повністю розведено електрику і сантехніку. Ось. Залито чистову стяжку на підлогу і поштукатурено стіни. Починаємо з вхідної зони. Ось така у нас вхідна зона. Ліворуч знаходиться гардеробна. Тут близько семи квадратних метрів. По квартирі також розведено теплу підлогу. Тут дев'ять контурів. Ось. І електрощиток з середньою комплектацією. Для ремонту вам буде достатньо. Думаю, на таку квадратуру у вас буде іще один щиток для підсвіток та інших потреб. Гардеробна майже сім квадратних метрів, можливо трошки більше, треба буде передивитись мені техпаспорт. Тут спокійно розміщуються шафи на всі три стіни. шістдесят по боках, зліва, справа, прямо, прямо по курсу можна вісімдесят розмістити. Ось. Далі санвузол, він знаходиться за цією стіною, можна двері перенести сюди, тим самим збільшити корисну площу. Перший санвузол ось так виглядає. Тут також розведено усі точки каналізації та водопостачання. Тут вихід на інсталяцію, холодна вода та каналізація. Далі на умивальник вихід, на бойлер і на пралку. Зазвичай цю стіну замуровували, тут робили вхідну групу і на цій стіні розміщувалась пралка-сушка, бойлер і комунікації переносились сюди. Ось так. Інсталяцію зазвичай переносили на цю стіну і сюди на повну, на повну довжину до цього кута робочу зону з умивальником і дзеркалом з підсвіткою. Далі. Кухня-студія, два панорамних вікна, одне сто п'ятдесят, друге двісті сорок. Покажу вам вид з вікна.
Ось такий гарний вид з вікна. Е, Цих дві будівлі, які дивляться прямо на вас, у них буде розміщуватись на першому, другому поверсі комерція і окремий заїзд для жителів даного комплексу. Тут закрита територія, тобто доступ обмежений лише для проживаючих. Ось така кухня-студія. Що тут у нас розміщується? Тут виход на каналізацію, холодну гарячу воду. Раз. Далі точки електрики, бачите, їх тут достатньо. Силові кабеля два. Ось дивіться, скільки тут точок. Окремо на кондюки, каналізація, все зроблено. Як тут роззоновуватись? Пряма кухня. Далі, на цьому місці острівець. Тут ті ві-зона, зона відпочинку і обідня зона. Або можна їх поміняти місцями. Ідемо далі. Ми з вами подивились вхідна зона, гардеробна, санвузол перший і кухня-студія. Ідемо далі, показую три кімнати та ще один санвузол. І так, це найбільша кімната, батьківська кімната. Тут двісті сорок і сто п'ятдесят вікно. Всі панорамні компанії Nobilex, комплектація Spectrum, шість камер. Ось така величезна кімната. Кому буде цікаво, є вже такі квартири з ремонтом, залишу в описі посилання, можете її переглянути. Це друга кімната, тут також два панорамних вікна, одне сто п'ятдесяте, друге дев'яносте вікно. Ось, будь ласка. Ось така кімната номер два. І є ще третя кімната, яка може бути гардероб, яка може бути кабінетом або дитячою. Ось тут дев'яносте вікно, наприклад, на непарних поверхах буде сто п'ятдесяте вікно більше. Ось у нас такий вид звідси. Ось така третя кімната. І покажу, покажу вам ще санвузол. Ось основний санвузол розміщується. Тут також розведено всі точки. Тут вихід холодна гаряча вода на ванну чи душову і каналізація. Далі вихід на сушку для рушника. Далі каналізація, холодна вода, гаряча вода для умивальника і вихід на унітаз. Ось такий санвузол. Тут близько п'яти квадратних метрів. Ну і ще, звісно, коридор є. Ось такий. Тобто у вас буде зонація досить чудова, зона кухні, кухонна зона, зона відпочинку, гостьовий санвузол, гардеробна окремо. Тут уже секція окремо пішла для житлової зони. Ось така чудова квартира, їх є три, їх можна придбати за програмою єОселя, є відновлення, сертифікати і так далі. Всім, кому цікаво, пишіть, дзвоніть, проконсультуємо по єОселі. Для учасників бойових дій В П О, медиків, вчителів комісія відсутня. Всім бажаю гарного дня, Божого благословення, чудового настрою та швидкої усім нам перемоги. А хто не підписався на мій канал, обов'язково підписуйтесь.